Отримала посилочку. Навіть додому ще не встигла дійти, хочеться подивитися. Тут розпакувала зі святим Георгієм Переможцем. Вони, до речі, такі масивні вставочки. Клас. Я такий хотіла собі шнурок на хрест. З такими кріпленнями. Бачите, які класні. Супер. Це зі зворотньої сторони так виглядає. Георгій Побідоносець. А з цієї так. Да, вони такі масивні. Прекрасні. А я думала менше. Думала, такі, як раніше вставочки були, пам'ятаєте? Ну, такі. Щас. Да, не можу наблизити, поспішаю. Да, ці класні, звісно. Сподобались мені. Ну, їх вже й нема. Є з Архангелом Михаїлом і зі святим Спірідоном Триміфунтським. І то треба уточнювати, чи залишились. Класні, класні. Це така застіжка, мені дуже подобається. Супер. Клас. Гарні подарунки.